Google тримає монополію вже двадцять років. Але чи не настав час нових гравців? Але чи замислювався ти, що більшість людей шукають інформацію майже однаково, вбивають запит, гортають десятки сайтів і витрачають час? Сьогодні це змінюється. На арену виходять A I-сервіси, які дають не просто список посилань, а готову відповідь з поясненнями, прикладами і навіть джерелами. У цьому відео я покажу тобі п'ять сервісів, які вже сьогодні можуть замінити Google. Подивися до кінця, бо в наступному ролику я розкажу, як заробляти завдяки цим A I-інструментам. Ну що ж, переходимо до першого інструменту, це сервіс Perplexity A I. Це як Google, але з поясненнями. Ти вводиш будь-яке питання, і він одразу дає готову відповідь із посиланнями на джерела. Це означає менше часу на пошук, більше на дію. Отже, що я маю на увазі, наприклад, я ввожу, як заробити з Chat G P T. Perplexity не просто дає посилання, а формує структурований список і навіть підсумок, щоб ти одразу зрозумів основну ідею. І це якраз і є головна відмінність. Ти отримуєш не сто сторінок у видачі, а чітку і зрозумілу відповідь уже зараз. А ще класно, що ти можеш одразу уточнювати запитання як у діалозі. Наприклад, попросити «поясни простішими словами» чи «дай приклад для новачка», і він одразу адаптує відповідь. Тому Perplexity стає не просто пошуковиком, а твоїм особистим експертом, який пояснює складне людською мовою. А тепер другий сервіс you крапка com. Це не просто копія Google, а персональний A I-пошук, який підлаштовується саме під тебе. У чому його фішка? Коли ти вводиш будь-який запит, you крапка com показує результати як звичайний пошуковик, але одразу формує коротке резюме. Тобто, замість того, щоб відкривати десятки сайтів і витрачати півгодини на читання, ти бачиш готовий підсумок уже на першому екрані. Наприклад, якщо я шукаю, як запустити бізнес у дві тисячі двадцять п'ятому році, you крапка com одразу виділяє ключові кроки, дає пояснення та пропонує додаткові ресурси. Це реально економить час і дозволяє швидко ухвалювати рішення. Тому з часом ти отримуєш не просто універсальні відповіді, а більш персоналізовану інформацію. І саме це робить you крапка com крутою альтернативою Google – швидко, чітко і без зайвого шуму. Третій сервіс – це звичайний Chat G P T, але використаний як пошуковик. Так, ми звикли думати про нього як про чат-бота, але він здатен давати структуровані та готові відповіді на будь-які питання. Наприклад, я ввожу запит «Склади бізнес-план для Etsy магазину». І замість сотень статей Chat G P T одразу формує чітку структуру: ідея, цільова аудиторія, витрати, ризики та маркетинг. Або інший приклад – склади дієту для спортсмена. У відповідь ти отримаєш конкретне меню на тиждень із продуктами та кількістю калорій.
У цьому і різниця з Google. Там ти маєш вручну збирати інформацію, а тут отримуєш готовий результат за кілька секунд. Так, факти інколи потрібно перевіряти, але швидкість і зручність роблять ChatGPT реальною альтернативою Google. І так, рухаємося далі. Четвертий сервіс Phind – це A I-пошук, створений спеціально для програмістів і тих, хто працює з кодом. Якщо у Google ти отримуєш тисячі посилань і маєш сам шукати правильний приклад, то тут усе значно простіше. Наприклад, я ввожу «Як написати функцію пошуку в JavaScript», і Phind одразу видає готовий код із поясненням, як він працює. Більше того, він навіть пропонує оптимізовані варіанти та попереджає про типові помилки, які може зробити новачок. Ще один приклад – як підключити A P I до мобільного застосунку. У Google довелося б лазити по форумах і Stack Overflow, а тут усе структуровано і зрозуміло вже з першої відповіді. Для розробників це справжня економія часу. І саме тому Phind стає не просто заміною Google, а повноцінним помічником у роботі з кодом. І нарешті Andy. Це візуальний A I-пошук, який повністю відрізняється від Google. Замість довгих списків посилань ти отримуєш кольорові картки з готовими відповідями. Уяви, ти шукаєш рецепт пасти. У Google ти побачиш сотні сайтів, рекламу і довгі тексти. А в Andy одразу чітка картка з фото, інгредієнтами та покроковими інструкціями. Те саме працює і для навчання чи роботи. Шукаєш інформацію з історії чи I T і отримуєш короткий конспект у зручному форматі. А якщо потрібно швидко зрозуміти тему, Andy підсвічує головне і виділяє ключові тези. Це економить десятки хвилин і дозволяє швидко перейти до дії. Особливість Andy в тому, що він поєднує швидкість, простоту та наочність. Він не завалює тебе сотнями сторінками результатів, а дає зрозумілу відповідь тут і зараз. Тому Andy – ідеальний інструмент для тих, хто цінує свій час і хоче отримувати інформацію максимально зручно. Отже, ми розглянули п'ять A I-сервісів, які вже сьогодні можуть конкурувати з Google. Perplexity – відповіді з джерелами, You крапка com – персоналізований пошук із резюме, ChatGPT – готові рішення у вигляді структурованих відповідей, Phind – код і пояснення для програмістів, Andy – наочні картки та простота. Майбутнє пошуку вже поруч, і ці сервіси реально економлять час. А який з них ти спробуєш першим? Напиши в коментарях. І головне, підписуйся на канал, бо в наступному відео я покажу, як заробляти на цих A I-інструментах.